Як Микола був коровою. Жив собі один бідняк, якого звали Миколою. Мав він лише стару хатчину, а в тій хатчині повно дітей. Одного разу пішов Микола з жінкою в ліс. Він по дрова, жінка по гриби. Коли дивляться, багач, у котрого Микола мало не задарма цілий рік служив, веде з ярмарку корову. Жінка Миколи зашепотіла: «Коли б нам таку корову, було б дітям молоко». «Цить, жінко, — відповідає Микола. — Багач мені винен, то й корова буде наша». Залишив він жінку у кущах, а сам пішов на дорогу. Тишком-нишком підступив до корови, зняв з рогів мотузку, засилив собі на шию. Корова в ліс пастися, а Микола йде за багачем. Зраділа жінка, бо зрозуміла хитрість чоловіка і повела корову додому. А багач ішов і не оглядався. Не знати, як довго йшов би він так, та зустрів знайомого купця. «Гей, сусіде, — крикнув той ще здалеку, — що ти дав за цього вола?» Багач і тепер не оглянувся, лише сердито буркнув: «Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то хоч помовч». «То яка то корова? То віл», — реготався стрічний купець. «Як не віриш, то сам подивися». Багач озирнувся і за голову схопився. Чорт таке видів. Купив добру корову, а таке сталося. Купець посміявся та й пішов собі. А багач став серед дороги і не знає, що робити. «Звідки ти тут узявся?» — питає він Миколу. «Я й сам не знаю», — відповідає той. «Не пам'ятаю, щоб ти купив мене коровою». Багач не може отямитися. «Як ти став коровою?» «Не знаю, — каже Микола. — Але здогадуюсь, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатим та скупим. Служила вона в мене мало не задарма рік. Я скупився заплатити їй зароблене, і за те вона мені залаяла: Миколо, бодай ти коровою став та й був нею, аж доки не віддаси хоч молоком оте, що я заробила. Багач вислухав і вилаявся: «Послав тебе чорт на мою голову і гроші забрав. Іди собі, та не роби сміху з мене». «Що ти кажеш?» — видився на нього Микола. «Це тобі не обійдеться так легко. Хто чув таке, щоб невинному чоловікові мотузку на шию заселяти?»
Мусиш на суді відповідати. Бачить багатий, біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той згодився мовчати. Прийшов Микола додому з повними кишенями. А жінка вже встигла корову подоїти і молока дітям наливає. Через якийсь час корова отелилася. І вигодував Микола другу. Стару вирішив продати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, у той день не траплялося. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Коли бачить, іде оглядати корову її колишній хазяїн. Сказав про це Микола жінці і тихенько вбік. А багач оглянув коров і зашепотів їй на вухо. Що, Микола, знову тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе купити. І пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і повернулися додому. Раді, що не сміялися з багача. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.